Вітаю вас а, з перемогою. Які емоції?
Е, Дякую за привітання. Емоції позитивні, тому що е, перемога є перемога, і е, знову ж таки, як я вже казав, повторю, що перемога це надає сили в тренувальній роботі, тому що хлопці розуміють, що вони працюють, вони прагнуть ставати кращими, це їм вдається. Тому перемога як підтвердження того, що на правильному шляху команда, і е, треба продовжувати наполегливо працювати, щоб е, зростати як футболіст і мати змогу, ну, претендувати на, е, скажімо так, на роботу з першою командою, тому що це основна наша задача — готувати гравців для першої команди.
Е, Приємно дивитися на турнірну таблицю і, дивлячись з цього, питання. Чи ставите ви перед собою, перед командою якісь цілі а, на сезон в цілому, якесь місце, можливо, зайняти плюс-мінус?
Е, Ні, дивіться, у нас основна задача — це готувати гравців, е, щоб вони зростали. Тим паче, що все-таки у нас команда дуже сильно обновилася, багато нових гравців прийшло е, влітку. Тому, ну, знаєте, які задачі? Але, звичайно, приємно, і нам приємно. Е, Ми спортсмени, і все одно Національна футбольна ліга — це змагання. І в кожному змаганні є, е, є переможений і переможець. Тому, звичайно, що хочеться перемагати і все. Але турнірна таблиця — це, знову ж таки, це приємно, але насамперед нам треба зростати як, е, як футболісти індивідуально, та й командну гру покращувати. Тому так, поки що не дивимося в таблицю.